Ми тоді перед суспільством будемо абсолютно чесні, щирі і відверті в своєму прагненні допомогти армії. Щодо підвищення заробітних плат військовим, да, безперечно, нема в залі людини, яка б не підтримувала це рішення. А необхідне. Рахується від 100 мільярдів і вище, в залежності від того чи іншої, тієї чи іншої моделі цього рішення. І, на жаль, на сьогодні це дуже складне питання щодо резервів, які ми можемо використати для військових. Я переконаний в тому, що резервами мають стати детінізація. Припинення оцих всіх солодких схем. Але ми маємо з вами торгівлю, ми маємо з вами торгівлю в інтернеті, ми маємо з вами величезний бізнес, коли величезні групи осіб завозять товари контрабандою і реалізують тут. І там ховається трильйон гривень, за нашими розрахунками. Трильйон гривень. І ці всі гроші, безперечно, є резервом для підвищення заробітних плат військовим. І їх треба взяти з тіні, треба змусити цих людей сплачувати податки, не красти у армії податки. І це завдання правоохоронців і податкової.